Тема сьогоднішнього уроку – протидія торгівлі людьми, дитяча безпритульність і бездоглядність. Через складну економічну ситуацію, високий рівень безробіття, громадяни стають жертвами торговців людьми. Купівля та продаж людей для примусової праці або сексуальної експлуатації – це злочин, який карається законом. Той, хто вербує, викрадає, перевозить, передає, приховує людей примусово з метою експлуатації, є злочинцем. Він порушує права людини. Щороку тисячі чоловіків, жінок і дітей у всьому світі стають жертвами торгівлі людьми на батьківщині або після виїзду за кордон. Розглянемо найпоширеніші міфи і факти про торгівлю людьми. Міф. Лише малоосвічені люди можуть стати жертвами торговців людьми. Саме студенти найчастіше стають жертвами торговців живим товаром. Злочинці часто обіцяють цікаву роботу з високою платнею чи навчанням за кордоном. Наступний міф – це злочинці вивозять людей за кордон. Фактом є те, що у залежність від роботодавця можна потрапити і на батьківщині. Обманом злочинці примушують людей працювати за мізерну платню. І за кордоном, і в межах країни торговці людьми позбавляють жертв права вибору. Наприклад, забирають паспорти і телефони, перевозять в іншу область країни, обмежують свободу пересування. Наступним міфом є те, що торгівля людьми неможлива без застосування сили. Торговці людьми застосовують здебільшого психологічний примус, іноді застосовують психоактивні речовини. Інколи постраждалим обіцяють, що їх відпустять, коли вони відпрацюють борг. Проте борг чомусь лише зростає. Людей залякують тим, що мають на них компрометуючу інформацію, погрожують розправитись з рідними. Наступний міф – торговця з людьми чи вербувальника завжди легко виявити. Насправді це не так. Вербувальники постійно вдаються до нових способів вербування, розміщують фальшиві оголошення, створюють фіктивні агенції, інтернет-сайти чи посередницькі фірми, що пропонують працевлаштування і навчання за кордоном, або дешеві туристичні поїздки. Так звані роботодавці можуть запропонувати фінансову допомогу в оформленні документів. Вони обіцяють гарно оплачувану роботу для офіціанток, моделей, танцівниць, помічниць по дому, медсестер тощо. Наступним міфом є те, що у рабство потрапляють лише молоді жінки.
З року в рік дедалі більше дорослих і дітей в усьому світі вивозять в інші країни, щоб використовувати їх у важкій нелегальній праці, для роботи у сфері сексуальних послуг, створення дитячої порнографії. Неповнолітніх примушують продавати контрабандні товари і наркотики, красти, жебракувати. Чоловіків здебільшого залучають до трудової експлуатації, вербують для роботи на шкідливих для здоров'я виробництвах чи для служби в гарячих точках. Наступним міфом є те, що довести провину і покарати торговців неможливо. Торгівля людьми заборонена і карається законом майже в усіх країнах світу. двадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон про протидію торгівлі людьми. У законі затверджено права постраждалих осіб, які звернулись по допомогу. Відповідальність за правопорушення, пов'язані з торгівлею людьми, передбачено статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Проте не всі постраждалі від торгівлі людьми звертаються до суду. Дехто вважає, що йому просто не пощастило з роботодавцем. Наступний факт – це потерпілим від торгівлі людьми ніхто не допомагає. Десятки громадських організацій в Україні допомагають постраждалим від торгівлі людьми, надаючи медичну, психологічну та юридичну допомогу. Послуги таких організацій безкоштовні. Людям, які звернуться по допомогу, гарантується конфіденційність. За підтримки Міжнародної організації міграції в Україні створено медичний реабілітаційний центр для допомоги постраждалим від торгівлі людьми. Якщо ви плануєте в майбутньому навчатися чи проходити практику, працювати чи відпочивати за кордоном, навчіться протидіяти можливій небезпеці. Запам'ятайте правила безпечної поведінки. Не довіряйте рекламі та оголошенням фірми, якщо не вказано її повної назви, адреси, номера ліцензії та органу ліцензування, що її видав. Перевірте у Державному центрі зайнятості Міністерства праці та соціальної політики України, чи має фірма ліцензію. У посольстві країни, в яку ви плануєте подорож, дізнайтеся про правила працевлаштування або навчання іноземців. Не ведіть переговори про навчання чи працевлаштування наодинці з агентом. Запросіть взяти участь у переговорах довірену особу, юриста або когось із близьких. Не користуйтесь послугами незнайомих осіб, які пропонують оформити виїзні документи. Особисто оформляйте пакет документів та самі сплачуйте за послуги. Майте на увазі, термін перебування в іноземній країні зазначено у візі. Туристична чи гостьова віза не дає права на легальне працевлаштування.
Не укладайте контракт, якщо він не містить таких обов'язкових відомостей, як назва країни перебування, ім'я та прізвище роботодавця або адреса і реквізити фірми, вид і умови праці та її оплати, термін дії контракту. Контракт має бути складено зрозумілою для вас мовою у двох примірниках, один з яких залишається у вас. Не довіряйте за жодних обставин нікому документів, що засвідчують вашу особу. Не забудьте тримати при собі або окремо від паспорта ксерокопії національного та закордонного паспортів. Обов'язково залишіть різним ксерокопії свого паспорта громадянина України, закордонного паспорта, візи, контракту про навчання чи працевлаштування, свідоцтва про народження, проїзних документів та нещодавно зроблені фотографії, а також номер телефону і адресу, де збирається зупинитися, та інформацію про роботодавця. У разі якихось проблем домовтесь про кодове слово у розмові. Якщо опинилися у скрутному становищі за межами України, звертайтеся по допомогу до посольства або консульства України в країні перебування, де вам допоможуть одержати документи, що засвідчують вашу особу, і повернутися на батьківщину. До Національного товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Завжди можна зателефонувати за номерами п'ять два сім – це безкоштовна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, вісімсот п'ятсот п'ять п'ятдесят десять – це національна гаряча лінія для українців, які збираються за кордон. Діти втікають з родини чи дитячих закладів через жорстоке поводження, фізичне чи психічне насильство, погане харчування, різні види примусової праці, конфлікти з дорослими чи однолітками, матеріальну скруту. Дуже швидко вони стають бездоглядними чи безпритульними. Бездоглядні діти – це діти, які не мають сприятливих умов для фізичного, соціального, психологічного і духовного розвитку. Такі діти можуть підтримувати стосунки з близькими, однак через відсутність належного нагляду більшість часу проводять на вулиці. Безпритульні діти – це діти, покинуті батьками, а також діти, які самі залишили родину або дитячі заклади і не мають місця проживання. Вуличне життя змінює засвоєні раніше моральні норми і правила поведінки дітей. Такі діти зазвичай об'єднуються в групи задля забезпечення власної безпеки. Безпритульні та бездоглядні діти часто жебракують, крадуть, вживають алкогольні напої та наркотичні речовини. Малим дітям дорослі частіше подають милостиню. Відтак виникає небажання дорослішати і набувати психологічних навичок нового вікового періоду, брати на себе відповідальність. Виникає страх перед майбутнім. Крім того, більшість безпритульних підлітків хворіють на туберкульоз, страждають від шкірних хвороб чи тих, що передаються через кров.
Майже всі так звані діти вулиці стають жертвами злочинців, а згодом і самі стають злочинцями. Серед багатьох небезпек, які чатують на безпритульних і бездоглядних підлітків, торгівля дітьми. Якщо дізнаєтеся, що хтось з ваших знайомих, однолітків, має намір піти з дому, запропонуйте разом шукати інше розв'язання проблеми. Зверніться по допомогу до вчителя, сусідів чи знайомих. Слід зробити все, щоб урятувати здоров'я і життя дитини. Можна звернутися до державних установ, до правоохоронних органів, у соціальну службу, зателефонувати за номерами вісімсот п'ятсот тридцять три п'ятдесят. Це національна гаряча лінія з питань насильства та захисту прав дітей. вісімсот п'ятсот двадцять один вісімдесят. Це всеукраїнська дитяча лінія «Телефон довіри». нуль сорок чотири двісті п'ятдесят чотири дев'яносто три нуль один. Це телефон Управління кримінальної поліції у справах дітей Ем Ве Ес України. шістнадцять шістдесят нуль нуль. Це безкоштовна гаряча лінія служби розшуку дітей, так званої Всеукраїнської громадської організації «Магнолія», офіційний сайт якої ви можете побачити на екрані.